Під стінами Черкаської обласної прокуратури ми проводимо мирну акцію протесту в зв'язку з тим, що тут, в цій будівлі, розслідуються злочини працівників міліції, які, на жаль, до цих пір повністю не розслідувані. Прокуратура Черкаської області разом із прокурором Овчаренко покривають злочинців у погонах. І тому люди вже доведені до відчаю, вони вже роками, хто 4 роки, хто більше, хто по 6, хто по 8, хто по 10 років ходять сюди і в цю будівлю і отримують одні відписки про те, що справа їхня закрита, складу злочину в діях працівників міліції немає і так далі. Хоча людей поробили каліками, до сих пір люди сидять за ґратами, невинуваті, суди ніяк не можуть винести рішення, тому що там справи повністю сфальсифіковані і так далі. Ми вимагаємо відставки прокурора Черкаської області, щоб сюди була направлена з Генеральної прокуратури перевірка, щоб здійснили прийом громадян, які скаржаться на ці дії, щоб піднялися всі кримінальні справи і провадження проти працівників міліції, і які вони позакривали. І забрали їх у Генеральну прокуратуру, у слідчий відділ, і Генеральна прокуратура їх розслідувала або передала в якусь іншу область, де дійсно буде проведено всебічне, повне і об'єктивне розслідування їхніх злочинів.
Сейчас я еще возьму с собой в руки коллективное звернення. Я вам могу сразу диск вручить материалов, не фотографированных. Сегодня мы проводим мирную акцию протеста, направленную на то, чтобы привлечь внимание Генеральной прокуратуры к событиям, которые развивались в 2011 году и которые на сегодня покрывает областная прокуратура, не желает расследовать. События эти связаны со следующим. Работники УБОЗа во главе с их начальником положили глаз на имущество предпринимателя Козлова Михаила Владимировича. И, ну, это бизнес, ставок в селе Червона Слобода, база отдыха. На тот момент она только начинала, ну, развиваться. И с этой целью они начали фабриковать материалы уголовного дела. Здесь есть в нашем коллективном обращении номера уголовных дел, фамилии, имена, отчеств следователей, которые проводили и закрывали эти дела. Их нетрудно будет разыскать, поднять, и там невооруженным глазом видно, что эти дела закрыты по формальным признакам, что были все доказательства преступной деятельности работников милиции, но их берут и закрывают.
Ця акція організована і проводиться членами так званої організації, організованої громадської організації «Організований захист громадян». Виконавчим директором цієї організації громадської є один з громадян, мешканців Черкаського району, який на сьогоднішній день притягується до кримінальної відповідальності за вчинення злочинів, передбачених частиною 2 статті 189, частиною 2 статті 187, частиною 2 статті 146. Для простих громадян хочу це розшифрувати: це вимагання, викрадення людей і розбійний напад. Вказана особа притягується до кримінальної відповідальності, а також 4 члени його угруповання. На сьогоднішній день справа розглядається апеляційним судом Черкаської області і буде наступний розгляд 28 жовтня 2015 року. Справа розглядається в суді повторно, тому що попереднім судовим рішенням цю особу, а також деяких членів його угруповання було виправдано судом, в зв'язку з чим прокуратурою області було заявлено касаційну скаргу, яка задоволена Вищим спеціалізованим судом України. На сьогоднішній день цю акцію я розцінюю як тиск на органи прокуратури з метою відклику апеляційної скарги прокуратури області для того, щоб особи, винні у вчиненні тяжких та особливо тяжких злочинів, уникли своєї кримінальної відповідальності. Якщо справа закрита, я розцінюю це як один із способів уникнення відповідальності, тому що шляхом написання величезної кількості заяв відносно працівників правоохоронних органів, які мали відношення до розслідування тих кримінальних справ, в зв'язку з якими вони на сьогодні обвинувачуються, і в зв'язку з чим на сьогоднішній день розглядається справа. Я це розцінюю як форму їхнього захисту. У всіх кримінальних провадженнях, які зареєстровані за їхніми зверненнями, прийняті законні обґрунтовані рішення, які може перевірити суд, в тому числі шляхом звернення їх до суду. Будь ласка, нехай оскаржують ті рішення, якщо вони з чимось не згідні. Чому вони пікетують? Є правові рамки, є правове русло, є вимоги кримінально-процесуального закону. Я скажу так, що не вони мене призначали і не їм мене відправляти у відставку. Я піду у відставку тоді, коли це рішення прийме Генеральний прокурор України.